Так приємно всіх бачити і всіх вітаю. І вітаю ще тих, хто нас слухає і бачить з того боку. Сьогодні таки Бог підняв цікаве питання про язик. От в попередньому посланні в мене було слово «Чим наповнене серце, говорить уста». А це продовження, ви уявляєте? Я й сама не догадувалася спочатку. І ось будемо говорити про язик. Якщо це записано в Слові Божому, значить це нам потрібно, а світу тим більше. Правда ж? Но будемо досліджувати Слово. І я таки е, озаглавила так. Язик – то огонь, про який написано в посланні Якова, от в попередньому посланні, чим наповнене серце, говорить уста, ми побачили, що існує такий прямий зв'язок між серцем і язиком, виражений у словах якраз. А ви знали, що язик є наймогутніший орган, наймогутніший м'яз в організмі людини? Я цього, наприклад, не знала. Він бере участь у, у чому? В процесі жування і приймає участь у формуванні нашої мови. Через слова ми виражаємо думки і наміри нашого серця. Через язик слово виходить з, лок... з уст людини і хороше, і погане. Язик має ой яку велику владу. Прочитаємо послання апостола Якова, третій, третій розділ, дев'ятий і десятий вірш. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Десятий. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, так бути. Людям навіть під силу приборкати любу тварину, а от приборкати язик, ой, дуже важко. В Якова три чотири язик порівнюється навіть з стерном корабля. Зачитаємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерни. Ви розумієте, що це робиться з язиком, що він робить в організмі людини і що через нього може текти. А от приповістях дванадцять, сімнадцять, двадцять два. Хто правду говорить, той виявляє праведність, і свідок брех... і, а свідок брехливий оману. Дехто говорить, мов колем мечем, язик же премудрих, то ліки.
Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лиш на хвилю. Уста брехливі – огида у Господа, а чинячи правду його уподоба. Сьогодні я би хотіла поговорити про погані слова. Їх по-різному ще можна назвати нецензурні, лайливі, бо вони не є грубі там і тільки сварливі, але і нерозумні доктрини. Вони розділили багато церков, що зробило людей відкинутими від Божої істини. Поділимо погані слова на такі групи: агресивні і повсякденні побутові. Саме лайливе слово означає руйнівну силу, яка має вплив на людину, знищує її людини. Ці слова беруть початок з язичницького минулого, де люди поклонялися різним божкам, демонам, і є навіть такі зараз ще місцевості від Уральських гір до Сибіру, де людські поселення названі такими лайливими словами. Ці слова часто виходять з людини, навіть з якої виганяють бісів. Що вона робить? Кричить, виривається і що і лається. Тож лайливі слова – це звернення до бісів, це мова спілкування з демоном. Якщо говорити про м, такі побутові м, слова, люди кажуть, що ну, це для зв'язки слів. Але ж звідки то корінь росте, ми розуміємо. От прочитаємо Марка сім чотирнадцять. Ісус їм відказав: чи ж ви не розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить іззовні в людину, не може упоганити її? Бо це, бо не входить до серця йому, але до живота і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі, сказав він, що з людини виходить, то людину упоганює. І що тоді треба нам, який висновок робити? Що треба лікувати насамперед серце. І тоді що вилікуються наші уста. Людина не може говорити мудрі речі, якщо в ній сидить дурість і глупота, скажімо так. В друге Коринтянах п'ять сімнадцять хотіла би зачитати також слово підтверджене п'ять сімнадцять. Тому то, хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, сталося все нове. Ми нове творіння в Христі Ісусі. Не повинно, брати, між нами такого бути. А що в світі діється? А ми знаємо, що в світі діється.
І те, що ми чуємо на вулиці, що ми чуємо в інтернеті, які лайливі слова. Просто якщо речення складене з десяти букв, з десяти слів, то одне слово нормальне, а решта все лайливе. Як це так може бути? І в перше Коринтянах п'ять сімнадцять написано: хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Ось тому, який дух в людині, така й людина. Якщо в нас дух Христів, то ми Божі діти, ми собі такого не дозволяємо. А як щось навіть чуємо чи щось десь промелькає, то працює в нас совість, той такий індикатор. І він каже, ану подумай, що ти сказав, що ти зробив, правда ж? І ми зразу каємося. Але ми вже не будемо спокутувати свої гріхи, як інші кажуть, релігії. Релігія – то є дух. І ті, що перебувають в релігії, то вони під яким духом перебувають? Не під Божим. А це дух релігії, де все проти Слова Божого. Ну, тут вже багато про це говориться, не буду зупинятися. Дуже гарне слово записане в Матвія дванадцять, тридцять сім, тридцять шість, тридцять сім. Ісус Христос каже: кажу вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо слів своїх будеш виправданий, і за слів своїх будеш засуджений. Отак думаймо, що виходить з наших уст. Але є вихід. Є вихід прекрасний, у Бога завжди є вихід, і Бог не дає нездійсненних знання, завдань. Я хочу зачитати Ефесян, четвертий розділ, людям напутствіє, як то кажуть, на, на, напоумлення, так. Дивіться, двадцять дев'ятий вірш. Нехай жадне слово гниле, тут вживається слово гниле, не виходить з ваших уст, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодаті тим, хто чує. Усякі і не засмучуйте Духа Святого, чуєте? Яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одного, як і Бог через Христа простив вас. Цей розділ називається «Говоріть тільки слово будівне».
Решта все. Ще хочу сказати такий випадок. Я недавно зустрілася з одною жіночкою дуже при дивних обставинах, скажу вам так. Але Бог десь завжди використає той момент, щоб людям звістити Євангелію Царства Божого. І ми так з нею розговорилися, і вона мені розказує про свої біди, що в неї там в сім'ї, як їй важко. А я її запитую, чи вона читає Євангелію, чи щось розуміє тому, що прочитала. Вона каже, о, я ще маю з якогось там тисяча вісімсот дев'яностого року Біблію, ще її там прабабця подарувала. І євангелісти, каже, жили в нашому під'їзді, подарували нам Біблію. Але так вона поклала ту Біблію, і так вона і лежить. Не користується нею і не ходить ні до греко-католицької, ні до православної церкви. Нічого не знає і не читає. І ми так довго досить розмовляли. І коли я її в кінці запитала, чи ви будете спасені, як ви думаєте? Вона відповіла, так задумалася, дуже задумалася і відповіла, напевно, що ні. Бо знаєте, люди по-різному відповідають, що там Бог знає, чи якось буде отако, так, відговірки такі. А вона так відкрито це сказала, що не буде спасена. І ніби так і сміливо, а я кажу їй, а ви що не боїтеся в пеклі горіти? Вона так стала. І як почала плакати. Тобто люди не знають Бога, бо не знають Слова. І таких багато, як вона, не знаючих, вони йдуть тою дорогою, такою страшною, темною. І ми потрібні для того, Церква Христова, щоб людям звіщати, щоб їхні серця зачепити, щоб вони пізнали, і кожен має ту можливість, ще живучи тут на землі. Тому що багато кажуть, та я люблю Бога, та я молюся. Але знати про Бога і знати Бога – це не одне й те саме. Через те ми кличемо людей до Бога, до навчання і до покаяння, казав Ісус Христос. Якщо не покаєтесь, то всі загинете. І багато є покликаних, але мало вибраних. Також це написано. Тож збіжіть скоріше, щоб ви попали в те число обраних, покликаних і вибраних.
І ми молимося церквою завжди кожного тижня і звершуємо молитви за таких людей, щоб допомогти їм пізнати ту Євангелію і благодобру звістку. Бо вона настільки добра, що її не можна зрівняти ні з чим в світі. Вона для нас все, вона є наше щастя. Щастя, якого купити неможливо. Тож тримаймося, вчимося і благовістимо Слово Боже. Я дякую сьогодні Богу за Слово, Отцю і Сину і Духу Святому. Я славлю величного нашого Бога, Отця і Сина і Духа Святого. І вся слава Йому, вся слава Йому навіки. Амінь.
Амінь.